Христос Воскрес, воістину Воскрес! Дорогі, вітаю, вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Хочу розпочати разом з вами новий проект на моєму YouTube каналі е, про одну цікаву постать. Фактично, не знаю навіть, чи про неї є українською мовою книжка. Якщо є, то напишіть мені в коментарях е, про святу, яка зображена на цьому образку, святу Джемму Ґалґані. Фактично, другого травня буде вісімдесят п'ята річниця канонізації святої Джемми Ґалґані, і наша команда переклала книжку про неї авторства Джона Пола Кіркгема «Свята Джемма Ґалґані». І впродовж наступних тижнів я постараюся її представити тут на моєму YouTube-каналі, щоб хто собі захоче, кому це буде цікаво, прослухати в аудіоформаті, навіть відеоформаті, а не аудіо, про цю святу. Отже ж, на початок анотація, звичайно, що сьогодні будуть такі вступні, вступні моменти. Отже ж, після того, як ця книга буде прочитана, вона буде завантажена на молитовну групу Святого Отця Піо, де ви собі зможете її самостійно також прочитати. Дана книга допоможе вам зануритися в надзвичайне життя святої Джемми Ґалґані, молодої італійської містички початку ХХ століття, чия глибока віра та містичні переживання вразили світ. Цікаво, що її великим почитателем був отець Доліндо Руотоло. І навіть можна побачити на одному, на одному з образків отця Доліндо, як ікона цієї святої є в його кімнаті. Також отець Піо її почитав. Отже ж, ця ретельно досліджена біографія авторства Джона Пола Кіркгема розкриває історію її стигматів, екстазів, боротьби з темрявою та безмежної любові до Ісуса. Від її смиренного дитинства до канонізації дізнайтеся про її унікальний ем, духовний шлях, глибоку молитву та служіння іншим. Це зворушлива розповідь про святу, чия спадщина продовжує надихати віруючих у всьому світі. Даний любительський переклад з англійської на українську мову зроблений стараннями нашої команди, молитовної групи Святого Отця Піо, з метою поширення інформації про цю чудову святу серед українських християн, які, на жаль, досі не змогли дізнатися детальніших даних на цю тему через брак відповідної україномовної літератури. Зрештою, мене так само, деякі мої знайомі священики Просили е, щось про цю святу, адже про неї фактично немає ніякої інформації на українській мові. Отже, і сьогодні буде вступ. Нехай страсті Христові завжди будуть у наших серцях. Емблема згромадження страстей Господніх зображує біле серце і хрест чистоти. Можемо побачити на цьому е, образку. Так, біле, білий хрест і серце чистоти. І цей хрест над серцем вказує на те, що серця, присвячені Христу, повинні бути з'єднаними з Ним і завжди бути готовими перебувати біля Ісусового хреста на Голгофі. Слова на емблемі перекладаються як страсті Ісуса, а три цвяхи, зображені на чорному тлі, нагадують нам про його страждання та немов би демонструють нам жалобу за смертю Спасителя. В історії церкви рідко трапляється, щоб святі настільки тісно розділяли страсті Господні, як це робила Джемма Ґалґані. Одна із таких вибраних душ, про яку у нас далі і піде мова. Джемма – це ім'я, що походить від слова «гем» чи «джем» – коштовність, тобто дорогоцінний і прекрасний камінь. І таке співпадіння насправді є дуже символічним, адже Джемма Ґалґані була першою канонізованою святою, яка жила у двадцятому столітті і яка від самого свого народження аж до своєї смерті в молодому віці всього лише двадцять п'ять років, фактично як свята Тереска від Дитятка Ісус. Незважаючи на численні хвороби, являла собою прекрасний образ молодої діви, яка присвятила своє життя Богу. Мистецтво фотографії на той час ще було е, молодим, але численні описи та зроблені світлини недвозначно розкривають нам сяйво вражаючої краси цієї дівчини. Цікаво, але хоча це і незвично для італійки, її очі, часто піднесені до неба, були яскраво та пронизливо блакитного кольору, а її довге волосся м'якого каштанового відтінку. Молода дівчина, яка прожила усе своє життя, перебуваючи у відносній невідомості, зрештою торкнулася життя багатьох людей та продовжує це робити і сьогодні. Залишившись без люблячої матері у віці всього лише сім років, Джемма швидко подорослішала і досягла найвищого ступеня святості, який тільки може визнати церква. Ця смиренна слугиня Божа стала містиком, візіонеркою та екстатиком. Екс, екстатиком. І сам Христос дозволив їй з'єднатися із ним та страждати від ран його страстей, являючи стигмати та багато інших містичних ран, як це пізніше показало її власне фізичне серце вже після її смерті. Читаючи цю біографію святої Джемми, деякі події можуть здатися фантастичними та неймовірними, але всі ці містичні переживання та екстази Джемми були не тільки офіційно засвідчені, записані чи переказані близькими, але й були, але й були добре задокументовані церковною владою.
Під керівництвом духовного наставника преподобного отця Германуса. Цікаво, що після смерті святої Джемми Ґалґані з тим духовним провідником її зустрічався отець Доліндо Руотоло в Римі, коли перебував певний час, значить, знаємо його процес в конгрегації віри та доктрини в Святому Офіціумі, він перебував деякий час в монастирі отців пасіоністів, до згромадження якого належала свята Джемма Ґалґані. Адже життя святої Джемми припало на межу дев'ятнадцятого і двадцятого століть, коли засоби фіксації інформації досягнули вже достатньо високого рівня. Сама ж Джемма під релігійним керівництвом отця Германуса також була настановлена детально описати усе своє життя від дитинства аж до віку двадцяти трьох років, і всі її щоденники, листи та молитви збереглися як свідчення життя, присвяченого Христу. Її слова часто були звернені до самого Христа та Пресвятої Діви, і Джемма за це була нагороджена особливим даром небесних і божественних видінь, а також внутрішніх голосів від Господа, Матері Божої та її власного ангела-охоронця. Тому кожна із наступних глав нашої книги розпочинатиметься та завершуватиметься деякими особистими висловами нашої святої, які наблизять нас до її глибокого та духовного молитовного життя, що одночасно відображало такий великий смуток і таку безмерну, безмежну радість. Численні хвороби Джемми означали, що її бажання вступити до різних чернечих орденів завжди закінчувалося відмовою. І хоча наприкінці, наприкінці її недовгого життя Джемма палко бажала приєднатися до сестер-пасіоністок святого Павла від Хреста, але обставини так і не дозволили їй цього зробити. Їй довелося залишатися мирянкою. Однак, як ми побачимо далі, її пророчі слова повністю справдилися, коли вона сказала: «Хоч ви не прийняли мене за життя, та приймете після смерті». І після її смерті та перенесення її тілесних останків пасіоністами, Папа Бенедикт п'ятнадцятий справді підтвердив, що хоч не звичкою та обітницею, але безсумнівною, безсумнівно бажанням і любов'ю Джемма справедливо зарахована до духовних дітей святого Павла від Хреста. Особлива подяка у написанні цієї нової біографії належить сестрі Марії з монастиря сестер Святої Джемми в Луці, яка поділилася своїм дорогоцінним часом, безмежними знаннями, розумінням та роздумами, показавши мені будинок Джанніні, який між тисяча дев'ятсотим і тисяча дев'ятсот третім роками був останнім місцем проживання Джемми Ґалґані. І за надання такого особливого доступу до кімнат, оригінальних речей Джемми, одягу, заплямованого стигматами, письмових робіт та безцінного ресурсного матеріалу і реліквій Святої Джемми. Дякую також музею та сховищу Святої Джемми Ґалґані при санктуарії Святої Джеми Ґалґані за інформацію. Дозвіл на, та на фотографування, надання мені перекладів молитов англійською мовою та фрагмента оригінальної дерев'яної труни святої Джемми Ґалґані. І нарешті за теплу атмосферу е, Луки, оскільки саме під час попереднього мого візиту до цього прекрасного міста і було закладено фундамент натхнення для мого подальшого написання цієї історії життя святої Джемми Ґалґані. Це був вступ від автора цієї книги, ось яку я зачитую, Джона Пола Кіркгема. Отже, це такий вступ. Так, ну і далі, звичайно, що йдуть розділи. Я думаю, що ми вже почнемо. Так, можливо, візьмемо перший розділ. Я любитиму тебе. Я любитиму тебе завжди. Коли настає день, коли вечір перетворюється на ніч, кожної години, кожної миті я любитиму тебе завжди, завжди, завжди. Свята Джемма Ґалґані. Розділ перший. Обнесене мурами місто Лука, дім святих. Дорогий Ісусе, я так сильно тебе люблю, я завжди намагатимуся любити тебе. Я житиму, щоб любити тебе, я помру, щоб любити тебе. Дай мені крила, о Ісусе, щоб я могла полетіти до Твого престолу. Отже, це слова святої Джемми Ґалґані, як ви могли зрозуміти. Місто Лука, батьківщина Пучіні, відома своєю оливковою олією першого віджиму та добре збереженими середньовічними міськими мурами, що утворюють кільцеву, обсаджену деревами, тримальну садову алею, яка повністю оточує складну та витончену мережу вузьких вулиць, які містять численні архітектурні скарби на багатьох площах з прекрасними базиліками, соборами та церквами із рожевого каменю, вілами і запашними садами. Лука розташована в регіоні Тоскана серед широкої родючої рівнини, що користується перевагами середземноморського клімату завдяки близькості до моря у В'яреджо. І хоча справжніми воротами цього краю є Піза, сама Лука, яка розташована лише за дванадцять миль на північ, також легко доступна автомобільним та регулярним залізничним і автобусним сполученням через міжнародний аеропорт Пізи імені Галілео Галілея. Лука веде свій початок від лігурів, етрусків та римлян, а її назва походить від лігурійсько-кельтського слова «лук», що означає болотиста місцевість. Між третім та першими століттями до нашої ери за часів римлян Лука стала важливим центром торгівлі та комерції і була латинською колонією, добре знайомою Цезарю. З настанням ери християнства, а саме е, за часів лангобардів, ця територія була вперше поділена на дієцезії та парафії, що сприяло її політичному е, та економічному зростанню, коли вона стала відомою у всьому світі завдяки своїм прекрасним шовкам та тканинам.
Лука протягом середньовіччя та епохи Відродження була е, незалежною республікою, відбиваючи численні напади флорентійців, оскільки Флоренція знаходиться лише за тридцять миль від її східних воріт. Після переходу під владу Наполеона, а пізніше австрійців, Лука остаточно була передана Тоскані в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, як її регіональна столиця, і стала частиною Італійського королівства. Лука завжди мала славетну традицію почитання святих і реліквій, пов'язаних із її історією. Базиліка Сан-Фредіано, що відгалужується від виняткової та еліптичної площі амфітеатру Романо, зберігає гробницю святого Фредіано, ірландського єпископа Луки початку шостого століття. Базиліка також містить гробницю нашого власного англійського святого Річарда, якого італійці вважають королем, отже, автором книги англієць. Святий Річард був батьком святих Віллібальда, Вінебальда та Вальбурги. Він здійснював паломництво до Риму зі свого рідного Весекса, що у Англії, зі своїми двома синами, коли захворів на лихоманку і помер у Луці. Біля його гробниці відбувалися чудеса, і місцеві жителі почали дуже його шанувати. Нетлінне тіло святої Зіти, покровительки Луки, виставлено в скляній раці у її власній великій каплиці в Сан-Фредіано для публічного поклоніння. Лука – це місто, отже ж, в першому розділі, де розповідь про це місто, звідки де народилася свята Джемма Ґалґані. Лука також є домом і місцем спочинку святого Івана Леонарді, фармацевта, священика та засновника згромадження регулярних кліриків Матері Божої, його останки виставлені в романській церкві Санта-Марія Корте Оландіні з її багатим пізнім бароковим інтер'єром, що також містить копію святого дому в Лоретто. У Дуомо, кафедральному соборі Сан-Мартіно, зберігається розп'яття у натуральному велич... у натуральну величину для паломників Вольто Санто, святе обличчя, яке за переказами було витисане з темного ліванського кедра Никодимом, а обличчя Христа було завершене ангелами. Сьогодні в епоху масових подорожей, туризму та паломництв майже всі швидко проїжджають через Пізу із її славнозвісною падаючою вежею і поспішають до Флоренції, Сієни та оздоровчих спа-центрів Монтекатіні Терми, повністю минаючи Луку. Тому Луку справедливо можна назвати прихованою перлиною Тоскани з її тихим і спокійним ритмом життя, що ділиться своєю красою зсередини тоді, коли милуєшся бурштиновим сяйвом тера-, теракотової черепиці зі сходу до заходу сонця на тлі пагорбів та гір Альпі Апуан, Апуани на півночі. Святий отець Піо з П'єтрельчини мав особливу побожність, бачите, до святої Джемми Ґалґані, жительки цього міста, яку він назвав великою святою. Коли він говорив про неї, то часто зворушувався аж до сліз та завжди радив і направляв Луку паломників, особливо тих, хто приїжджав з Тоскани, повідомляючи їм наступне: «Навіщо приходите до мене, коли така чудова свята вже є серед вас?» І тому саме в Луці починається і закінчується історія цієї святої. І слова е, святої Джемми Ґалґані.
О, якби всі знали, який прекрасний Ісус, який Він люблячий. <coughs> Вони б усі померли від любові. І все ж, як так сталося, що його так мало люблять? Оце втрачений час, проведений зі створіннями. Наше серце створене, щоб любити лише одне – нашого великого Бога. О Господи, чим же є усі утіхи землі без Тебе? Ось, отак ми швидко пройшли перший розділ. Я дивлюся, наскільки довгий є другий розділ. Як вам ця книга? Можете написати в коментарях, чи вам, чи ви вже чули щось раніше про цю святу, чи це для вас стало, значить, відкриттям. Можете поділитися. Отже ж, беремо ще наступний розділ, розділ другий. Дорогоцінна Джемма. Хто їсть моє тіло, той житиме моїм життям. Коли Ісус приходить до мене, я вже не живу в собі, бо Він живе у мені. Це слова святої. Отже, і тут в другому розділі буде про її народження. Трохи на північний схід від Луки розташоване крихітне село Борго-Нуово ді Камільяно, де на Віа деля К'єза зі своєю молодою дружиною Аурелією жив Енріко Ґалґані. Енріко був фармацевтом, що об'єднувало його із його святим предком Іваном Леонарді. Сім'я була благословена вісьмома дітьми. Я вже я про це згадував так само в багатьох інших своїх конференціях, що великі святі походять з великих сімей. Сьогодні, двадцять дев'ятого квітня, маємо святої Катерини Сієнської. Вона походила з сім'ї двадцять три дітей. Позавчора, е, вчора було спомин святого Людовіка Марії Гріньйона де Монфорта. Походив теж з багатодітної сім'ї. Отже, це, бачите, як Бог благословляє в, е, великі сім'ї, родини багатьма святими. Тому не бійтеся народжувати. Це є важливо, адже кожен дар життя може бути кожний, для Бога важлива кожна людина, так? І тому аборти – це страшне зло, не можна цього робити, це великі гріхи. Отже, йдемо далі. Це так були трошечки мої... Е... Бо це важливо, так, друзі?
Отже ж, сім'я була благословена вісьмома дітьми, п'ятьма хлопчиками та трьома дівчатками. Марія Джемма Умберта Піа Галгані, народжена дванадцятого березня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, була четвертою дитиною та старшою донькою і зазвичай її охрестили наступного дня після народження. Охрещенням займався Дон П'єтро Квілічі, парафіяльний священик церкви Святого Михаїла в Камільяно. Ім'я Джемма, дорогоцінний камінь, було дано дівчинці, тому що обоє батьків були надзвичайно раді народженню доньки. Через два місяці родина Галгані вирішила переїхати до сусіднього міста Лука, оскільки вважалося, що це буде більш сприятливе середовище для виховання молодої та зростаючої сім'ї. У травні тисяча вісімсот сімдесят восьмого року родина оселилася в межах міських стін за адресою Віа дель Бішоне, двадцять три, тепер Віа Санта Джемма Галгані, перейменували на честь Святої Джемми. Неподалік від Віа Філунго, напроти північної порта Брами та площі Санта-Марія. Тут було знайдено відповідний приватний пансіон, і у віці двох років Джемма уже навчалася у сестер Валіні, Емілії та Гелени. У п'ятирічному віці, замість того, аби дотримуватися звичайного розкладу ігор, занять спортом та розваг, Джемма займалася читанням бревіарія. Бревіарія, тобто читання молитвослова, приділяючи особливу увагу розділам про Пресвяту Діву Марію та службі за померлих. У цей час місто потерпало від смертоносної епідемії коклюшу, яка проникла і до школи, і вважається, що саме завдяки палким молитвам юної Джеми епідемія відступила, не зачепивши нікого із тих, хто перебував у пансіоні чи працював там. Мати Аурелія і донька Джемма були нерозлучні, такою сильною була їхня взаємна любов і відданість одна одній. Аурелія була дуже побожною християнкою, яка веде, яка вела молитовне життя, зосереджене на щоденній Євхаристії. І Джемма пізніше розповідала, що саме своїй матері вона всім і завдячує. Так фактично багато святих завдячують своїм матерям, про це святий Альфонс Марія де Лігуорі так само писав, святий Клементій Марія Хофбауер, ну і багато інших. Е, як знанням про Бога і про розп'ятого Ісуса, так і любов'ю до чеснот. Мати й дочка молилися разом протягом дня, і Джеммі ніколи не набридло, не набридало слухати проповіді в церкві. Готуючись до таїнства примирення, тобто сповіді, Джемма вже в юному віці виявляла глибоке почуття жалю навіть за найменші свої провини. Протягом початкової освіти Джемма Аурелія страждав від туберкульозу, що трималося в секреті від молодших дітей, але коли хвороба перейшла в пізнішій стадії, мама запитала Джемму, чи хотіла б та відправитися в мандрівку до Бога.
Разом з нею після смерті любляча донька відповіла радісною згодою, передчуваючи можливість подорожувати до раю з Ісусом та його ангелами. Коли Аурелію перевели на медичну ізоляцію, Джемма, всупереч суворим порадам, добровільно залишалася біля ліжка своєї матері. Миропомазання та перше святе причастя. Знаємо, що в західній традиції, е, значить, е, мир, таїнство миропомазання уділяється трошки пізніше, не зразу після хрещення, як в східному обряді. Отже ж, в історичному центрі Луки височіє головна визначна пам'ятка міста, пишна білокам'яна романська базиліка Сан-Мікеле Афоро зі святим Михаїлом, що велично височіє на верхівці храму. Саме тут, двадцять шостого травня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року, після періоду катехетичного навчання е, вірі, Джемма під розп'яттям, намальованим вручну в дванадцятому столітті, яке вона отримала від архієпископа монсеньора Ніколаса Гіларді, прийняла таїнство миропомазання. Саме під час миропомазання Джемма пережила свій перший божественний досвід і внутрішній голос Ісуса, який попросив Джемму віддати йому її, її дорогу матір. Джемма відповіла: так, за умови, що ти забереш і мене. Але Ісус хотів беззастережно, е, беззастережної віддачі, і кажучи їй, що її заберуть на небо пізніше. А Джемма, і Джемма знову ж таки відповіла так, на це важке і жертовне прохання відмовитися від найдорожчої її людини. Аурелія після цього прожила ще чотири місяці і померла дев'ятнадцятого вересня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року у віці тридцяти дев'яти років, дуже молодою, так як мама е, святої Терези від Дитятка Ісус, е, фактично. Після тимчасового перебування у тітки по см-, по матері Гелени Ландіні Джемма вчасно встигає повернутися додому на Різдво, щоб приєднатися до сестер Святої Зіти з метою завершення своєї освіти під керівництвом блаженної Олени Гверри, яка забезпечила дівчинці багате та плідне побожне навчання. Перше святе причастя тоді зазвичай вважалося привілеєм старших дітей, але наполегливе та палке бажання Джеми з'єднатися з Ісусом у таїнстві Євхаристії перемогло, і для того, щоб вона взяла у ньому участь, навіть було отримано спеціальний дозвіл від її сповідника, отця Джованні Вольпі, пізніше єпископа Ареццо. Її підготовка включала десятиденні реколекції в монастирі і пізнання страждань Ісуса, які завдали Джемі такого сильного болю, що вона мусила навіть провести цілий день у ліжку. У торжество Пресвятого Серця Ісусового сімнадцятого червня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року у віці дев'яти років Джемма прийняла своє перше святе причастя у блискучій мозаїчній базиліці Сан-Фредіано в Луці та записала тоді наступні постанови. І тут є, е, фактично, е, таких, е, перше. Я сповідатимусь у своїх гріхах і прийматиму святе причастя кожного разу, так, ніби це відбувається востаннє.
Друге, я часто відвідуватиму Ісуса в пресвятих е, дарах, особливо коли страждатиму. Третє, я готуватимусь до кожного свята Пресвятої Богородиці якимось умертвленням і кожного вечора проситиму благословення моєї Небесної Матері. Четверте, я намагатимусь завжди перебувати в присутності Бога. П'яте, кожного разу, коли годинник битиме, я тричі повторюватиму: Ісусе мій, змилосердися. У школі Джемма ніколи не втрачала самовладання і не затівала суперечок, а коли її звинувачували в будь-якому проступку, вона просто відповідала, навіть тоді, коли була невинна: «Я буду доброю і більше так не чинитиму». Дізнавшись про способи покаяння, вона хотіла умертвляти своє юне тіло, але їй це заборонили робити. І, повертаючись додому, вона щодня ставала на коліна і, молячись вервицю, завжди віряла свою душу Ісусу. Джемма була здібною ученицею, зрештою була нагороджена золотою медаллю школи з релігійної освіти, а після курсу духовних вправ записала у своєму маленькому зошиті такі рішення. Перше. Я щодня відвідуватиму Ісуса в пресвятих дарах, розмовляючи з ним більше серцем, ніж язиком. Е, фактично, натхнення до, до цієї книжки я отримав від однієї почитательки святої Джемми Ґалґані, яка старається десь жити свою духов... її духовністю в своєму житті. І бачимо щодня те, що казав святий Альфонс Марія де Лігорі. п'ятнадцять хвилин чверть години на день для Ісуса при святому таїнстві. І ми більше довершимо за цей час бути біля Ісуса, ніж займаючись іншими справами. Друге, я докладатиму всіх зусиль, щоб говорити не про байдужі речі, а про небесні. Ну і, властиво, це, е, ці постанови стали пізніше інспірацією духовною для отця Доліндо Ротова. Знаємо, що він годинами е, фактично сидів перед е, кивотом, так? Скорбота. На жаль, трагедія знову вра... е, мала вразити сім'ю Ґалґані, оскільки Джино, її старший брат і семінарист, захворів на туберкульоз. Дуже часто в цих, е, значить, часах хворів на туберкульоз. Знаємо, що від туберкульозу померла е, свята Тереска від Дитятка Ісус, свята Фаустина Ковальська, так? І Джемма приступила до постійного догляду за ним, незважаючи на ризик самі заразитися. Проте хлопець таки помирає у вересні тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, це підірвало здоров'я і самої Джемми, яка кілька місяців після смерті Джино також почала так хворіти і слабшати, що в шістнадцять років навіть не змогла закінчити навчання і вже більше ніколи не поверталася до школи. Юна Джемма завжди виявляла співчуття до бідних і віддавала ті гроші, всі гроші, які мала тим, кого зустрічала в потребі. Якщо ж у неї не було грошей, то вона замінювала їх хлібом, борошном або іншими продуктами, і коли будь-які бідні люди стукали у двері її дому, Джемма часто навіть віддавала їм свої домашні речі.
Це дух францисканської убогості. Святий Франциск Асизький е- казав такі слова, що я ніколи не був таким бідним, щоб, наприклад, зустрічаючи якогось убогого, йому щось не дати, так? Джемма часто навіть віддавала їм свої домашні речі. Якось родичі було подарували Джеммі золотий годинник, хрестик і ланцюжок, але повернувшись одного разу додому, вона побачила свого ангела-охоронця, який сказав їй: коштовності, які прикрашають наречену розіп'ятого царя, не можуть бути нічим іншим, як тільки терням та хрестом. І з того моменту вона пообіцяла заради любові до Ісуса ніколи більше не носити і навіть не говорити про марнославні речі. І обіцянки ці вона дотримувалася аж до самого кінця свого життя. І закінчимо такими її словами. «Мій Ісусе, чим більше я думаю про свою нікчемність, тим більше я гублюся у здивуванні і не знаходжу нічого, що принесло б мені спокій, доки не прилину до Тебе у Твоєму безмежному милосерді. Мій Ісусе, змилосердися». Свята Джеммо Ґалґані, молися за нас. Продовжимо наступного разу. Сьогодні фактично у цій півгодинному духовному читанні ми пройшли і анотацію, і вступ, і так само два перші розділи цієї книги. Гадаю, що вам цікаво, ну і будете з нетерпінням чекати наступних частин. З вами був отець Назарій, також разом з вами пізнаю цю е, святу. Ну і молимося і просимо її заступництва для нас, щоб вона допомагала нам у нашому житті, нашому духовному житті і е, у здобуванні неба. Це найголовніше у любові до Ісуса і служінню. Е, Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес.